Нову автономну блочно-модульну котельню отримав Павлоград. Це стало можливим завдяки проєкту джі ай зет.
Місто Павлоград активно бере участь в реалізації програми енергоефективності, Декларації Європейського Союзу, і ми беремо участь також в реалізації таких програм. Це одна, один із проєктів, там, де ми знаходимося, один із напрямків, напевно, тому що це стосується напрямку забезпечення теплом, теплозабезпечення міста Павлоград. Зараз ми знаходимося на котельні, яка знаходиться в центрі міста. Котельня, яка постраждала сильно руйнування в двадцять третьому році, в першого травня, коли були прильоти. Вона, це, ця будівля дала тріщину, ну, вже не говорячи про все остальне обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Воно застаріле, йому вже там років, напевно, п'ятдесят, так, приблизно десь так, і воно, звісно, що потребує модернізації, заміни. Тому ми шукаємо варіанти. Варіанти єдині – це залучення додаткових інвестицій, якихось грантових. І тому компанія джі ай зет, німецька компанія, яка фінансує багато проєктів в цілому в нас в Україні, в тому числі і в Павлограді, погодились реалізувати е, ці проекти.
Встановлення блочно-модульної котельні забезпечить мешканців резервним джерелом теплової енергії. Завдяки ній стабільно працюватиме система теплопостачання міста.
Ми знаходимо зараз це модульна котельня, яка замінить повністю роботу цієї великої, великої котельні. І вона модернізована, вона розрахована для цієї потужності. В цілому цей, цей проект реалізації передбачає в цьому році встановлення таких модульних котелень три. Це перша котельня, яка знаходиться в центрі міста. Друга котельня, ця котельня потужністю два мегаватта. Друга котельня буде встановлена, встановлена на посілку геологів. І третя буде встановлена на котельні дев'яносто першій котельні.
Да.
А ті дві котельні потужністю по чотири мегаватта.
Теплову енергію з цих котелень отримуватимуть сорок шість багатоквартирних будинків, п'ять бюджетних організацій, школа та дитячий садок.
Котельня буде працювати в автономному режимі, вона не буде потребувати якогось обслуговування людського, додаткового постійного, вона буде контролюватися в автоматичному режимі, в комп'ютерному режимі, регулюватися температура і так далі. І так далі. Тобто тільки Додаткові будуть плюси від цього. Економія від встановлення результатів діяльності цих котелень, трьох модульних котелень, за рахунок економії споживання електроенергії, газу, заробітні плати, там, обслуговування і так далі, на рік буде складати приблизно не менше п'яти мільйонів гривень.
Встановлення таких котелень забезпечить безаварійне проходження опалювального сезону. Загальна вартість впровадження складає сто двадцять мільйонів гривень. Проте всі ці кошти грантові, а не з міського бюджету.
Я вважаю, що це дуже гарно, що ми реалізовуємо такі проекти, тому що це буде сказуватися на якості надання послуг.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Громадська організація «Сильна українська мама» зібрала та передала смаколики для військовослужбовців. Це далеко не перша їхня акція.
Сьогодні ми зібралися із родинами загиблих, <clears throat> зібрали невеличку таку передачу для наших захисників хлопців. Бригаду я не можу назвати. Ми сьогодні все зібрали, щоб вони завтра, це піде все на Добропілля. Щоб завтра вони отримали, тому що завтра День героя. І ми хочемо їм зробити, якби їх привітати з цим героєм, тому що вони герої у нас, вони нас захищають, ми спимо спокійно, ми займаємося своїми справами завдяки тим хлопцям, які зараз стоять на передовій.
Тут є кава, хліб, печиво, цукерки, пиріжки та медикаменти.
Ми теж працюємо, що ми ходимо не ті до влади своїми питаннями, щоб нас підтримували, щоб нам там допомагали, а що ми теж вкладаємо це все своє, те, що в нас є. Кожна мама, от в ці пірожки вложена сила мами, любов мами. Пирожочки упаковують.
Після представниці громадської організації відправили усі ласощі поштою. Згодом їх отримають українські захисники. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Все більше дітей в Україні намагаються втягнути у диверсії через соцмережі. Близько п'ятдесяти вже повідомили поліції, що невідомі писали їм у соцмережах і пропонували гроші за підпали чи збір інформації, повідомив голова ювенальної поліції. Зловмисники використовують фейкові акаунти. Спочатку дітям пропонують прості дії, наприклад, розклеїти листівки чи зібрати дані. Потім більш небезпечні завдання – встановлення камер, підпали або диверсії, повідомив Василь Богдан, керівник ювенальної превенції Нацполіції України. По всій країні триває інформаційна кампанія. Поліція та Ес Бе У пояснюють учням, батькам і вчителям, як розпізнати спроби вербування та як діяти в таких випадках. У МОН нагадують, тривожними сигналами можуть бути гроші чи дорогі речі без пояснення, раптова цікавість дитини до військової теми чи інфраструктури, спілкування з підозрілими людьми, а також віра в легкий заробіток через інтернет або незнайомців.
Це привід поговорити з дитиною. У разі надходження пропозицій щодо диверсійної діяльності негайно телефонуйте на сто два або заповніть форму зворотного зв'язку на сайті кіберполіції. На Дніпропетровщині викрили підпільне казино, повідомляє Нацполіція області. В одному з підвалів Дніпра поліцейські знайшли нелегальний гральний заклад. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютери, монітори, інше обладнання, а також мобільні телефони та гроші, які могли бути отримані незаконно. Усе передали на експертизу. Справу відкрили за фактом незаконного грального бізнесу. Розслідування триває.
В Україні змінилися правила обов'язкового техогляду авто. Що нового? Тепер обов'язково фото та відеофіксація всіх етапів перевірки. Фото мають чітко показувати номерні знаки, фари, аварійку, а також салон. Якість знімків без редагування з відображенням дати. Скасували друк фото на протоколі техогляду. Нові правила стосуються лише транспортних засобів, які вже підлягають техконтролю. Не проходити огляд згідно із постановою можуть легкові авто, мотоцикли, мопеди, мотоколяски, незалежно від року випуску, комерційний транспорт, якщо йому менше двох років. За порушення техогляду передбачається штраф від трьохсот сорока до сімнадцяти тисяч гривень, позбавлення прав до шести місяців.
З настанням теплої пори року у Павлограді активно проводять сезонні роботи. Їх виконання на прибудинкових, комунальних і занедбаних територіях контролює муніципальна варта.
Зараз весна-літо. Основні напрямки, керуючись правилами благоустрою міста Павлограда, Закон України про благоустрій населених пунктів, звертаємо увагу на покос трави, на покос амброзії, яка, на жаль, дуже швидко росте.
Муніципальна варта перевіряє, чи всі мешканці дотримуються правил благоустрою, чи косять траву біля своїх будинків, підприємств тощо.
Всі підприємці, всі керівники всіх форм власності, магазинів, мафів, вони всі знають свою територію, яка закріплена за ними. Тому при надходженні скарг або виявленні нам особисто в ході рейдів, ми виписуємо приписи, а у разі невиконання упродовж трьох діб складаємо адміністративні протоколи за статтею сто п'ятдесят другою Адміністративного кодексу України.
Також здійснюють перевірки О С Б Б щодо стану прилеглих територій.
Голів О С Б Б – це окремий напрямок, тому що дуже багато у нас понад двохсот будинків. На жаль, є такі факти, де голови О С Б Б не своєчасно виконують покос навколо своїх закріплених територій.
Якщо на території не скошена трава, муніципальна варта спершу видає попередження або припис. У разі невиконання порушників штрафують.
Після складання адміністративного протоколу запрошуємо на адміністративну комісію до Павлоградського міськвиконкому для прийняття згідно чинного законодавства.
За порушення правил благоустрою, несвоєчасний покос трави, амброзії навколо своїх закріплених територій, адміністративний штраф для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Ну, зазначені адміністративні штрафи приймає рішення адміністративна комісія міськвиконкому.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
У Дніпрі провели маркування безбар'єрного маршруту для людей з інвалідністю. Спеціальними наліпками позначили об'єкти, які за пілотним проєктом «Рух без бар'єрів» планують зробити більш інклюзивними.
Зараз, звичайно, набагато більше людей вже з інвалідністю виходить. А це вже є соціум, звичайний, повсякдення. І дуже важливо, щоб вже ж суспільство сприймало, що ми є, і були, і будемо, і завжди, і нас буде ще більше. І до того ще й долучаються наші воїни-захисники. Тому е, я вважаю, що ми маємо до-, об'єднатися і співіснувати, жити разом, нормально відноситись до другого. І тоді, коли все це буде працювати, і облаштування міста, воно буде взаємочіплятися якось і переобладнуватись. Все залежить від нас самих.
Загальна протяжність безбар'єрного маршруту у Дніпрі – майже сім кілометрів. Він проходитиме центром міста. Зокрема, пілотними визначені п'ятнадцять населених пунктів.
Закон дозволяє військовослужбовцям звільнятися зі служби за сімейними обставинами, зокрема для догляду за хворими родичами, дітьми чи у випадках втрати близьких. Для цього потрібно подати рапорт і підтвердити підстави відповідними документами, медичними довідками, свідоцтвами про народження чи смерть, офіційними листами з медзакладів тощо. Підставами можуть бути догляд за хворими або людьми з інвалідністю, виховання неповнолітніх дітей самостійно або в сім'ї, де обидва батьки на службі, вагітність та пологи, загибель або зникнення безвісти близьких під час війни, посмертне присвоєння звання Герою України родичу. У разі відмови командування має пояснити причини. Юристи радять звертатись за правовою допомогою у складних випадках.
Держава гарантує пенсійні виплати батькам та дружинам військовослужбовців, які загинули під час служби або виконання бойових завдань. Жінки можуть отримати дострокову пенсію з п'ятдесяти років, якщо мають щонайменше двадцять років страхового стажу. Для батьків і чоловіків з п'ятдесяти п'яти років при наявності страхового стажу у двадцять п'ять років. Розмір пенсії у разі втрати годувальника у дві тисячі двадцять п'ятому році. сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого для одного з батьків або чоловіка чи дружини. Для дітей сімдесят відсотків на одну дитину або по п'ятдесят відсотків, якщо їх двоє чи більше. Незалежно від причин смерті військового, пенсія не може бути меншою за два прожиткові мінімуми та більшою за десять для кожного непрацездатного члена родини окремо.
За тиждень в Україні видали дві тисячі шістсот двадцять два свідоцтва про народження, а у Павлограді з початку цього тижня дванадцять свідоцтв.
Протягом двадцять п'ятого року по теперішній час вже відбулося триста державних реєстрацій. Протягом цього місяця вже зареєстровано п'ятдесят п'ять народжень, а також вже встигли на цьому тижні реєструва-, зареєструвати дванадцять актових записів про народження дітей.
У Павлоградському ДРАЦСі повідомили, що оформити свідоцтво про народження тут можуть не лише мешканці нашого міста.
Павлоградський відділ шляхом об'єднання зараз включає в себе не тільки місто Павлоград, а також Павлоградський район, Юр'ївський, місто Тернівка. Але я хочу зауважити, що в територіальних ЦНАПах є можливість громадянам звернутися саме до ЦНАПу для проведення первинної реєстрації, а саме державної реєстрації народження. Це для того, щоб не звертатися, не їхати саме до міста Павлоград. А також хочу зауважити, що у громадян є можливість самостійно подати заяву через застосунок «Дія» для реєстрації народження та отримання комплексної послуги «Є малятко».
Керівниця установи розповіла, які документи необхідні для отримання свідоцтва про народження.
Для того, щоб здійснити державну реєстрацію народження дитини, для цього необхідно надати в обов'язковому порядку медичне свідоцтво про народження. Цей документ видається в пологовому при виписці пацієнтки матері, яка народила дитину. Також паспорти батьків, тобто якщо люди знаходяться, батьки дитини знаходяться у шлюбі, то обов'язково надання свідоцтва про шлюб. Якщо у нас буде одинока мати, то тоді необхідно виключно її документи, тобто паспорт, паспортний документ, а також медичний документ про народження, який виданий пологовим будинком.
У Міністерстві юстиції наголошують, свідоцтво – перший державний документ у житті дитини. Тому важливо, щоб ця послуга була доступною та зручною. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Одинокі мами або тата можуть щомісяця отримувати грошову допомогу на дитину. Оформити її можна швидко та зручно онлайн через портал «Дія». На допомогу мають право маму або тато, які не перебувають у шлюбі, та якщо у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про одного з батьків. Одинокі усиновлювачі, батьки, у яких помер один із подружжя і які не вступили у новий шлюб, та які не отримують пенсію у разі втрати годувальника. Розмір допомоги залежить від доходу родини. Максимальна виплата у дві тисячі двадцять п'ятому році на дитину до шести років – це дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти – три тисячі сто дев'яносто шість гривень, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років – три тисячі двадцять вісім гривень, якщо дитина навчається.
В Україні можуть з'явитися спеціальні паркомісця для батьків із маленькими дітьми. У Верховній Раді розглядають законопроєкт, що передбачає виділення таких місць на громадських парковках. За документом для водіїв із дітьми до трьох років мають відводити щонайменше п'ять відсотків паркомісць, або хоча б одне, якщо парковка невелика. Їх позначатимуть окремими знаками або розміткою. Для паркування на авто має бути відповідний розпізнавальний знак. Ініціативу подали у відповідь на численні звернення батьків. Паркування поруч із входами часто недоступне, а з маленькими дітьми це особливо складно.
Якщо хочемо, щоб в Україні більше народжували, треба не лише закликати, а й створювати зручні умови для батьків. Паркомісце для батьків із дітьми – це ніби дрібниця, але вона справді полегшує щоденне життя, зазначила ініціаторка законопроєкту Дар'я Володіна.
В Україні розпочався тиждень руху – частина всесвітньої ініціативи, яка щороку закликає мільйони людей бути активними. Україна бере участь уже четвертий рік. двадцять другого травня до акції приєднався Павлоградський ліцей номер десять та Тернівський номер сім. Про це заклади повідомили у соцмережах. Діти стали частиною великої онлайн-руханки, щоб разом з учасниками з усієї країни встановити національний рекорд. Тиждень руху триватиме до першого червня. Заклади освіти, громади, організації можуть долучитися до європейської ініціативи. На Дніпропетровщині помітили родину лисок з пташенятами. У гнізді серед очерету один з батьків гріє малюків, інший плаває поруч. Лиски – водоплавні птахи з чорним оперенням і білою плямою на лобі. Вони дуже турботливі, по черзі гріють яйця, а потім годують і захищають малюків. Зараз період виведення пташенят, тож на водоймах чути їхнє квохтання і можна побачити, як малюки вчаться плавати. Ці птахи досить розповсюджені по світу. Їх багато у Європі, Азії, Північній Африці та Австралії.